Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні буде розповідь про рушницю. Е, коли почалася війна, ми як можемо допомагаємо армії. Тобто, ну, те, що на їду, на комуналку залишається, а все інше ми намагаємося витратити на допомогу армії. І причому я не люблю ці великі фонди. Я, я їм не дуже довіряю, їх не розумію. <laughs> Я як оце слухаю, то згадую той старий фільм, що якщо взяти телескоп <laughs> и посмотреть на небо, то увидишь одна звездочка, две звездочки, три звездочки, но лучше всего пять звездочек. А есть ли спутник там на орбите, нет ли спутника на орбите, науке это неизвестно. От коли мені сам Залужний скаже, що спутник там наш літає, от тоді я повірю. А до того часу це таке вагон кисловодського воздуха. Ну, таким чином, всі, всі намагаються, що, що можемо, те й, те й робимо. А ще в перші місяці війни я знайшла такий вишивальний канал, називається «Люсік вишиває». Така щира там дівчинка. От якщо її одним словом характеризувати, то е, можна сказати, щира вона. Просто така от сердечна. І мало того, що вона вишиває, то там завжди, завжди е, вона розповідає те, що вона робить для армії. Роблять вони дуже багато. Вони плетуть кілометри, квадратні кілометри сіток. І не просто так, що плетуть, що взяла із цих обрізків, як у нас дівчата, <laughs> з обрізків щось на... Це теж треба десь, десь щось чимсь накриють вони. А ці дівчата беруть, значить, ці кольори, різні кольори, вони з'ясовують, який буде Бахмут весною, який він буде літом. Підбирають кольори, віддають це на експертизу, якась експертиза є кольорова в Києві. Їм там кажуть, дуже добре ви зробили, продовжуйте так і далі робити. Вони <laughs> підняли на ноги, вони із спандекса плетуть, тому що це матеріал, який не шуршить. Американці приїжджають, кажуть, де наші сітки? Он на складі валяється. А чого ж, значить, ви їх не берете? Бо вони шуршать, особливо ці кікімери для снайперів. Вони не повинні звуки ніякі видавати. А де ж, значить, ми свої робимо, а де ж вони? Ну, на хлопцях, а хлопці де? Так от вокруг. <laughs> Хлопці, вставайте, ці <laughs> навіть не побачили, що поряд залягли хлопці в кікімерах.
І вони, значить, ці дівчата, їх, їх самі військові назвали Валькірії, дали їм назву Валькірії. Ці дівчата підняли на ноги виробника спандексу цього і сказали, що ви нам робите біле, зелене, чорне, нам це не годиться, давайте так, нам білого п'ять відтінків, зеленого <laughs> десять відтінків. Ті вже почали їм такі робити те, що вони... Там вони, вона сніг плела, то там теж щось п'ять відтінків. Сітка, значить, сітка на цю пору, коли сніг. Там і, і білий, і сірий, і чорний, і тала вода, і чиста вода, і ще якась. І воно дійсно, ну таке, що, ну, це витвір мистецтва. <laughs> Тобто дівчата вкладають в цю роботу всю свою душу. І як ця Людочка каже, я два роки людина живе без виходного. Два роки, уявляєте собі цю нагрузку? В неї вихідний тільки коли вона захворіє, там, і то, щоб дівчат не заразить, а не того, що вона себе жаліє. І коли сирена виє, то їх не пускають туди плести сітки. А так вона день в день, день в день вона на цій роботі, і вона так надихає, так за собою веде, от вона запалює оце бажання працювати для армії. Вона підтримує оце полум'я всередині. І я вважаю, що про це треба розказувати, причому часто і весь час. Тому що оце я не буду говорити, що я для армії роблю. Тому що, ну, так, от така я скромна, скромняшка. А я думаю, щось тут не так, да? Щось тут не те. От я так думаю. Ну, з одного боку, правильно, що ти робиш добрі діла, про них не треба ніде дзвонити, з другого боку, щось не те. І нарешті я зрозуміла, що оце не говорить, оце нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, це все підходить для милостині. Коли ти робиш добре діло для якоїсь людини по своєму власному бажанню, оце для милостині воно підходяще. А армія, війна, армія, ти, хоч ти в тилу, ти все рівно на фронті, ти все рівно воюєш. Тому це не вихваляння, що я така умниця роблю, а це доклад, доповідь, доклад о проделаній роботі. Для того, щоб інші люди теж надихалися. Нехай там ця бабушка одну пару носків сплете, але друга подивиться і подумає, я теж можу одну сплести.
В такому плані, а не я не буду говорити, я така от вся із себе, я не буду говорити. Та тому що ти не будеш говорити, тому що ти нічого й не робиш. <laughs> Ото й ти не будеш говорити. Ладно, там суми, не вказуй суми, да, це може бути таємницею. Але те, що ти тут брала участь, те, що ти от, от саме з цими співробітничаєш, саме ти переконана, що вони доставлять куди треба, оце все, ця інформація має бути поширена. Тому що як і іншим людям на, на що орієнтуватись? <laughs> Так? І от, значить, Людочка не, нещодавно, прямо майже їй в двір впала ракета. І, ну, з одного боку, вона не вдало впала, тому що краще б вона на Кремль упала, це було б, це було б взагалі ідеальний, <laughs> ідеальний був би випадок. От. Але з другого боку вдало, тому що там будинки так стоять чотирикутником, як двір, і вона прямо всередину, тобто не, не в яку квартиру. Вікна повибивали, да, людям зараз вікна зимою вставлять. Але, дякувати Богу, ніхто не загинув. І впала, значить, в неї ракета, і що, слабкий? <laughs> Труситься, залізе в норку, труситься, і ушки тремтять у зайчика, <laughs> і все. А сильний злиться, сильний починає помщатися. Людочка каже, так, що це таке, ракета мені в двір прилетіла, все, збираємо гроші на снайперську гвинтівку, ми їм покажемо ракети. Відкриває збір. Ну, я скільки там можу, пару тисяч, <laughs> скільки там в мене залишається. Послала, але послала ще посилання на це відео, де вона, а такі відео емоційні, такі, такі щирі, такі, <laughs> ну, непересічні. І посилаю ссылку на це відео дочки в Ірландію. І я не коментувала це відео ніяк, там, де от про збір Люда говорить, про те, що давайте купимо снайперську гвинтівку. Я його ніяк не коментувала, дочки, щоб це не виглядало як от я тобі наказую перевести гроші, чи я прошу тебе, такий <laughs> матерний наказ, як у нас колись одна знайома казала, мать, матерний ребенок буде говорити на матерному язикі. От. Ніяк, нічого, бо я не знаю, є в них гроші чи немає, чи, чи як вони там, за що вони живуть, чи що. <clears throat> Просто переслала це відео.
І <laughs> дочка, вони ще десь кудись їхали, в машині сиділи, каже, приходить це відео, вони включають, до кінця навіть не додивилися, позбирали все, що в них було, повигрібали з усіх там цих загашників. І як бубухнули в цей збір, закрили збір. Буквально Люда випускає відео, якось там, вона каже, дуже мало пройшло часу. І через півгодини їй дзвонять, кажуть, все, збір закрили. Ну, ми дуже раді, просто дуже раді, що ми брали участь. На гвинтівці буде написано «Шостка». Це байдуже, я не знаю своїх в своєму місті, мабуть, теж дівчата збирають. Бо Люда каже, шістнадцять міст уже купили таку гвинтівку. Вона коштує сто двадцять тисяч доларів. Ще до неї приціл, ще до неї патрони, кожен патрон по триста гривень. Ой, сто двадцять тисяч гривень, я вже <laughs> заговорилась. Мабуть, із нашого міста збирають чи збирали, я не знаю. Ну от, отак вийшло, що я знаю про Шостку. Нехай буде Шостка. Яка різниця, що там <laughs> написано? Ми хочемо бути коло Шостки. Бо я з ними давно співробітничаю, я їм е, ті е, шкарпетки, що я плету, я пересилаю Люді, тому що вона з військовими має <laughs> зв'язок, хай туди віддає. От. То ми раді, що так вийшло, що цей збір, люди такі емоційні голосові присилають, нам Бог поміг, я казала, що Бог поможе. Потім мені прислала такий, ну, ну просто, я кажу, <laughs> дуже емоційне таке повідомлення, що вони хотіли Київ за три дні, а ми за шість днів на гвинтівку назбирали. І я стою зараз на вокзалі, і в мене рюкзак за спиною, а мені здається, що це крила в мене, що зараз вони розправляться, я полечу. Ну, ну така емоційна дівчинка. От. Ну і цього морального задоволення нам отак <laughs> вистачило цього збору. Але, але Люда вирішила, що цього замало, маловато буде, треба щось, якийсь сувенір на пам'ять нам прислати. Тому вона сказала, що пришле прапор. І я дуже рада, тому що я хочу від них щось мати. Я з ними, от уже два роки я з ними співробітничаю, вони мені пишуть, що вони прийняли мене у Валькірії, я теж там <laughs> серед Валькірій. І я хотіла щось на пам'ять від них мати. Тому зараз отримала я посилку. Посилка явно більша, ніж прапор один. І я бачу, що треба знімати розпаковку.
Хоч, звісно, ніхто не, не надіявся ні на які там, ні на яку вдячність, ні на які подарунки. Нам найкраща вдячність – це перемога. Але будемо зараз дивитись, що прийшло. Ніколи ще не знімала я розпаковку. Це діло для мене невідоме, треба з чогось починати. От, Людочка, <laughs> дякую тобі за подарунок. Зараз подивимося. Ніколи ще не отримувала е, з інтернету посилки, ніколи не знімала розпаковку. Це так цікаво. Е, я бачу, що тут більше, я знаю, що тут має бути прапор, але бачу, що тут більше, ніж прапор. І цікава така інтрига. Е, зараз спробую зняти. Не знаю, що в мене вийде з цього. Ціла скринька з скарбами. Прапор України. Не буду розпаковувати, це іде дочці. Я так розумію, що тут все в основному дочці, але щось таке від Валькірії я собі залишу, тому що дуже хочу від Валькірії якийсь сувенір. Це той підписаний прапор. Чи зможу я його? Підписаний Валькіріями. Наталії та її родині від Валькірій. Шостка. Дякуємо. Я вам теж, дівчата, дякую. Цей прапор теж поїде в Ірландію. Рафаело. Ха-ха, це так мило. Дякую, Людочка.
Кондитерська фабрика. Це, мабуть, теж цукерки. Набір шоколадних цукерок. Не буду відкривати, теж відправлю доньці. Прапори. Прапори. Від Люсіка разом до перемоги. Оце мені. Це я собі оставлю, Люсіка. І я так бачу, що це такий самий. Це буде дочці. Так. Оце да. Оце аж подих перехопило. Це гердан, про який я давно мріяла. Це така прикраса, хто не знає, плететься з бісеру на шию. І саме такої, такого узору, як я хотіла. Маки. Дуже гарний, дуже <clears throat> я його мріяла коли-небудь сплести, і це все на рівні мрій залишається. Відкрию зараз, відкрию Люсік. Люсік же ж, мабуть, свій прислала. Дякую тобі, моя золота ти дівчинка. Зараз, щоб ми не впали ще разом <laughs> з бісером. Так, відкриваємо. Мені незручно, що ти витрачала свої кошти. Ми ж не для того. Дивіться, який маленький бісер крохопулічний. І тут все є, не треба оце бігати і думати, яку нитку. От тобі нитка. Весь бісер. Це не знаю. А, тут, мабуть, голочки запаяні. Ще бісер. Так, це щось з Києвом, а тут... А, це е, просто їхня торгова марка, якби. А це, значить, буде такий узор, каштани київські. О, красота! Ще б, щоб Люсік мастер-клас зняв, як його плести. <laughs> Я ж не вмію. Але дуже дякую, дуже. Це такий приємний подарунок. Так.
Бісер тут залишу, потім спакую. Набір. Ха, набір лавандове поле. Як він мені подобається. Все те, що Прованс, <laughs> все те, що Прованс, мені так подобається. Боже, Люсік, стільки грошей витратила, стільки грошей. Я тобі дякую. Це просто красота, красота. Із тих всіх дизайнів, як мені саме це лавандове поле подобалося. Це, скажу я вам, перший набір для вишивання в моєму житті. В основному я, що під руки попадеться, те й щось і путаю собі. А щоб взяти набір, щоб все було готове, щоб канва, там нитки, все, нічого ти не морочишся, не підбираєш, схема є, не бігаєш її друкувати. Це ж яка красота! Схема. Паперова, як я люблю. Канва, мабуть, Аїда. Цікаво, я на Аїді вишивала колись давно маленьку таку, я вже й не пам'ятаю, що які в мене про неї враження. От я з нею познайомлюсь поближче. Нитки тобі вже на. Все готове. Тільки бери й ший, геть на органайзери навішані. Боже, яке у мене свято! <laughs> Я дуже дякую вам, дівчата, Валькірії, дуже дякую. І Люсік, тобі особисто, тому що я бачу, що це в основному твій труд. Мені дуже приємно, дуже приємно. Хоча не, не заради подарунків і не заради вдячності ми це все робили, а заради нашої спільної мети. Але, ну, дуже приємно отримати. Просто як, як дитина радію новорічному якомусь подарунку. <laughs> Все, Валькірії, разом до перемоги. Працюємо далі.
Розпаковщиця з мене недосвідчена. Не все розкрила. Я думала, це цукерки. А Люда написала мені, що відкривати коробочки треба. Так. От тут що. Це ці ляльки, що в них дівчинка робить, і до цих сіток вони їх додають до своїх виробів. Такі гарні прикраси на сумку можна їх, навіть і на куртці можна, на шапочці носити. Гарні дуже. Такі, такі. І от що саме головне. Шеврон. Оце той легендарний шеврон, той дизайн, який Люда зробила символом валькірій. Оце що саме таке важливе. Ха! <laughs> Людочка, дякую. <laughs> Які вони хорошенькі, я їх недавно тільки дивилася в тебе на відео. <laughs> Які хорошенькі сувеніри. Так. І воїни світла. Теж шеврон. Ой, як вони мені, под яка я рада і горда, що я їх отримала. Це така велика честь для мене. Тут ще є. Ха, все, що я бачила в люди на відео. <laughs> Які хороші штучки. Помада. І з цими, з колечками. Бери, прям вже готове. Бери, чіпляй. Сердечко. Те сердечко, аж дивно, те, що ти бачила недавно <laughs> в себе на екрані, от ти його в руках тримаєш. Це бісер на дереві, вишито бісером і нитками по дерев'яній основі. Отаке, я думала, цукерки, тут саме головне <laughs> в цій коробочці було.
Наталочка, я дуже щаслива, що зустріла таку подругу, як ви. Ваша сім'я мені як рідна. Дякую вам, що ви в мене є. Бажаю всім нам перемоги, здоров'я, щастя, любові. З нетерпінням чекаю перемоги і зустрічі з вами, ваша Люсік. Люсік, я теж дуже щаслива, що зустріла тебе, знайшла в мережі. І як ти кажеш, канал, для чого канал? Для дружби. От така дружба у нас <laughs> радісна, <laughs> така дружба. Дякую тобі, моє сонечко золоте. Вирішила я ще другий прапор розпакувати. Думала, тільки на одному є напис. А ні, тут, виявляється, теж написано. Наталі, приймаємо вас. Видно вам? До родини Валькірії Шостки. Шостка. Разом ми сила. Ну, я їх пізніше ще покажу. Розгорнуті. Оце в мене вже є е, офіційне підтвердження, що я в лавах Валькірій <laughs> знаходжусь. Дякую. Розпакувала. Не за першим разом, воно ж сказується відсутність досвіду, <laughs> але буду вчитися. І я сподіваюся, що воно мені ще знадобиться, це вміння. Дякую, Люда, ще раз, емоції просто зашкалюють. Дякую ще раз, Людочка. Дуже приємно бути частиною якоїсь такої великої справи. Це надихає. Але саме головне в цьому моєму відео те <laughs> повідомлення, що Люда на цьому не зупинилась. Вона вирішила, що хороше діло повинно продовжуватись. Тому вона відкрила збір на наступну гвинтівку. Гвинтівка коштує сто двадцять тисяч гривень, до неї треба ще приціл, треба ще патрони. Ця гвинтівка вважається великою честю для снайперів, великим таким здобутком, прирівнюється як до героя, як до звання Герой України. Вони проводять конкурс в школі снайперів, кому вона буде, кому її дадуть цю гвинтівку. Тому приєднуйтесь, я залишу посилання під своїм відео на цей, на цей збір.
Як казав один чоловік, ніколи не нехтуйте двома гривнями. Його запитали, який найменший донат у тебе був? Він каже, дві гривні. Але дві гривні принесло, каже, мені в результаті найбільший донат, тому що він так задумався над цим переказом і написав фейсбук-пост, що ніколи не нехтуйте двома гривнями. І люди прочитали і накидали йому по дві, по три, по п'ять, тому що кожен може дві прислати, кожен може прислати десять, а думають, що треба мені відразу п'ятдесят тисяч. Накидали стільки, що це вийшло велику суму. Тому хто скільки може, я закликаю вас, приєднуйтесь до такої справи. Люда, всі звіти, подивіться її останнє відео, які вони емоційні, всі звіти, фотографії, відео, все вона <laughs> надає. І будемо долучатися до цієї справи, знищувати ворога. Один снайпер може врятувати сотні наших людей. Один снайпер. Це дуже важливо. Тому закликаю вас, приєднуйтесь до цієї благородної справи захисту нашої країни.
Дякую, хто долучився до збору на цю гвинтівку. Окремо хочу подякувати Юрію Чорноморець за придбану цей комплект. На даний момент це необхідна зброя, і завтра вона вже буде на передовій. Дякую ще раз.
Долучайтесь, будь ласка, до зборів, тому що такі речі дуже потрібні. Не тільки е, гвинтівки потрібні, потрібно докупляти до них ще приціли, патрони та всі інші речі, глушники. Долучайтеся, це дуже-дуже потрібно. Кожна копійка, кожна гривня, е, кожна сто гривень – це врятоване життя. Е, чийогось сина, брата, всі допомагайте, будь ласочка.
А на цьому я з вами прощаюся. На все добре. Дякую вам за лайки, за підписки. Якщо кнопочка підписатись у вас чорна, натисніть на неї, щоб вона стала сіренька. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!